Добрий день, друзі. Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от комплект крил до МТЗ з балочним мостом до передніх крил на балочний міст. Друзі, продається він виключно комплектом. Це у нас виробництво Беларусь. Оригінал 100%. Завезено воно. О, навіть наліпки тут є. Це у нас через Польщу вони до нас приїхали. Отак от вони виглядають. Фарбовані вони шоколадною фарбою. Отак от воно всередині. Щоб ви могли роздивитися, як воно тут. Ну, тобто це все заводське. Не які там не в гаражах там ліпили щось, а саме от заводське. Отакий комплект 13 тисяч гривень, тобто ліва, права сторона. І, друзі, що ще хочу запропонувати? У нас от є за 1100 гривень також комплект, от ліва, права сторона, вони от пов'язані тут. Це у нас додаткові такі приварні. Тобто оця частина у нас приварюється, тут ви закріплюєте крило. Це щоб воно у вас не ліпотило, там, коли ви їдете, там рухаєтеся. Дуже часто беруть, ми виготовляємо 1100 гривень отакий комплект. Тобто оце 13 тисяч парою і оце от парою 1100 додатково можете придбати, якщо вам треба. Друзі, хочу нагадати, що є у нас можливість відправлення через перевізників у Молдову та Литву, Латвію, Естонію. Є у нас перевізники, контакти. Контакти можете знайти там в описі цього відео. Є ці контакти. Можете звертатися, з'ясувати, яким чином це все відбувається, скільки це грошей коштує. Після цього, якщо вам цікаво, можете звертатися, робити замовлення, все відправимо. Також хочу нагадати, що працюємо ми з ПДВ по перерахунку, працюємо з післяплатою, можете сплачувати на картку. Тобто це все на ваш вибір. Друзі, кого зацікавило, будь ласка, звертайтеся за номером в описі під відео, або можете знайти його ще в закріпленому коментарі. Дякую вам за перегляди. На все добре.